Так, мої хороші, доброго вечора. Ну що, сьогодні у нас уже з вами четверте заняття. Ми будемо сьогодні говорити про те, як вечеряти, щоб завтра мати мінус на вагах. Я вас вітаю з тим, що ви дивитесь усі заняття, що ви виконуєте завдання після них, що ви розумнички, що ви розбираєтеся. І ви ж бачите, яка закономірність, коли ви в марафончику, коли ви зі мною на зв'язку, коли ви відвідуєте заняття і відповідаєте на запитання, ви завжди маєте класний результат. Як тільки випадаєте з системи, одразу окорочок перемагає, одразу тортик перемагає, і старі звички харчування повертаються до нас. Тому дуже важливо бути разом, дуже важливо підтримувати один одного, одна одну, і ми рухаємося далі, ми продовжуємо пізнавати більше, щоб мати навички усвідомленого харчування. Я вам нагадую ще раз про бонусну систему, що після кожного заняття у вас є запитання, ви відповідаєте, накопичуєте зірочки, і потім у нас буде приз тій дівчині чи тому хлопцю, хто зібрав найбільше зірочок за наш курс. Отже, поїхали. Сьогодні говоримо про те, як вечеряти, щоб завтра мати мінус на вагах. Я трошки вище сяду, <laughs> щоб ви мене краще бачили. І поїхали, будемо розбиратися. Отже, вечеря, так само як і сніданок, це один з головних прийомів їжі, особливо для тих людей, які хочуть знижувати вагу і хочуть контролювати вагу. І нам дуже важливо розуміти, як же правильно вечеряти. Але перш ніж ми з вами розберемося, як правильно вечеряти, ми з вами маємо розуміти, що ми біологічні істоти, і наш організм реагує на рівень світла, тобто наші очі, сітківка нашого ока передає сигнали до мозку, який він трансформує, і, відповідно, на цю інформацію у нас реагують безліч біологічних процесів. А що це означає? Що коли починає сутініти, ми розуміємо, наш мозок розуміє, що нам час готуватися до сну, нам час вже починати відновлюватися. Саме для того, щоб ми зранку, прокинувшись, відчували багато енергії, мали сили для того, щоб прожити наступний день. І коли ми з вами порушуємо ось ці закони біологічні, коли нам настає час вже зменшувати об'єми їжі увечері, коли ми переїдаємо, наприклад, ввечері, або Харчуємося дуже-дуже так щільно, то, відповідно, наш організм не встигає відновитися за ніч, і ми протягом ночі погано спимо, у нас можуть бути якісь тривоги, я не кажу про зовнішні, да, я кажу про внутрішні тривоги, переживання, може знаходити такі якісь панічні стани у декого, ну і в цілому може погіршуватися якість сну, але що ми бачимо на ранок? На ранок ми з вами прокидаємося абсолютно без енергії, розбиті, роздавлені, і нам нічого не хочеться робити. І мало хто пов'язує це з тим, що вони їли на вечерю. Коли ми з вами не досипаємо, коли ми з вами ну, по різним причинам не досипаємо, можливо, через вечерю, можливо, так склалося, да, ми живемо в таких обставинах, то що це є? По-перше, ми, дівчата, ми з вами втрачаємо свою красу. Ви знаєте, що вночі у нас виробляються гормони росту, які відповідають за те, щоб регенерувалися клітиночки нашої шкіри, щоб шкіра відновлювалася, щоб ми відновлювалися, щоб ми омолоджувалися, виводилися токсини з нашого організму, радикали і так далі. А коли ми не досипаємо, або коли лягаємо пізно, то, відповідно, цей гормончик у нас не виробляється. І ще, можливо, ви помічали за собою, що коли ви погано спали, не виспалися, то протягом дня, окрім того, що у вас немає енергії, вам ще постійно хочеться чогось під'їсти. І це щось <clears throat> зазвичай жирненьке і солоденьке. Так, я думаю, що багато хто зі мною погодиться. Тому одним із таких факторів, чого ми переїдаємо на наступний день, це є фактор того, що ми погано спимо, не доспали або неправильно повечеряли. І що рекомендується для того, щоб ми з вами зранку мали <clears throat> високий рівень енергії, щоб ми з вами не переїдали потім протягом дня через те, що ми погано спали, не виспалися, організм за ніч не відновився, нам треба дотримуватися ось таких простих правил. Вечеряти не пізніше, ніж за 3 години до сну. Калорійність нашої вечері має становити, вибачте, 1/4 денного раціону, тобто 25% від калорійності вашого денного раціону. Ми на вечерю обираємо легку білкову їжу та овочі. А після вечері нам важливо не сидіти перед телевізором, не сьорфати в інстаграмі, а зайнятися домашніми справами, або ще краще вийти на прогулянку.
Також нам необхідно слідкувати за тим, коли ми випиваємо нашу денну норму води. І старайтеся у вечірній час вже пити якомога менше. Тобто основний об'єм рідини у вас іде до приблизно 5 години вечора. Після 5 години ви п'єте маленькими ковточками, якби промокуючи у роті, да? Тобто ви не випиваєте цілими стаканами, як ми це робимо, наприклад, зранку або перед обідом. І знаєте, що якщо кофеїн викликає у вас безсоння, якщо у вас викликає таке підвищене серцебиття, то, будь ласка, уникайте напоїв, які містять кофеїн, за 6-8 годин до сну. Тобто в обід приблизно ви вже припиняєте пити каву і чорний чай. Це такі основні правила, щоб ви спали добре, щоб ви могли регулювати ваш сон. Чому це важливо, нагадаю вам, тому що реально існує зв'язок, і це доведено вченими, між якістю сну і переїданнями, які трапляються на наступний день. Більше того, що якщо ми спимо неякісно, якщо у нас якісь такі, знаєте, тривожні стани вночі, то це, відповідно, також підвищує рівень розвитку серцево-судинних захворювань. Тому сон є надзвичайно важливим. Для того, щоб ми з вами могли приборкати ось ці вечірні переїдання, для того, щоб вони у нас не траплялися, навіть якщо ми снідаємо збалансовано, ми маємо розуміти, що протягом дня ми маємо мати три повноцінних прийоми їжі, і між ними можуть бути перекуси. Тобто повноцінний прийом їжі – це збалансований сніданок компанії Herbalife Nutrition, це хороший обід в обідній час, про обіди ми теж з вами поговоримо, збалансована вечеря – це вже три прийоми їжі і можливі перекуси між ними. Це вам допомагає не накопичувати голод, це вам допомагає отримувати усі необхідні макро- та мікроелементи, і, відповідно, увечері ви не будете переїдати, бо ви будете абсолютно спокійні до їжі. Що має містити сніданок і їжа після сніданку до вечері? Перше – це достатня кількість білку, щоб ваш організм був забезпечений усіма амінокислотами для того, щоб підтримувати достатній рівень обміну речовин і для того, щоб ви могли справлятися із голодом.
Достатня кількість правильних, тобто повільних вуглеводів. Це цільнозернові крупи, це можуть бути фрукти, це овочі свіжі або підтушені. Для чого? Для того, щоб у нас був об'єм достатній їжі, для того, щоб у нас був нормальний рівень цукру в крові і, знову ж таки, для того, щоб допомагати нам контролювати голод. І не забуваємо про рівень жирів, бо багато з вас дуже часто ігнорують жири протягом дня і бояться додати олійку у салатик. То які критерії збалансованої вечері? Перше, вечеря має містити достатню кількість білка. Ми з вами сказали, що це має бути 25% від вашого добового раціону. Тобто, якщо у вас норма 100 грамів білка на день, то на вечерю має припадати 20-25%. Обов'язково у вашій вечері має бути клітковина. Клітковина – це такі волокна, які дають нам більшу ситість і більший об'єм у шлунку. Корисні жири обов'язково, низький глікемічний індекс, щоб на ранок у вас не було приступів голоду і щоб у нічний час у вас знижувався рівень жиру в організмі. Також вечеря має бути легкою, ситною і, звісно, що якщо ми говоримо про зниження ваги, вечеря має бути низькокалорійною. І, звісно, що в нашій компанії є рішення для цього. У нас є вечірній коктейль «Формула 1». Це, до речі, коктейль, який став вже багаторазовим переможцем міжнародної премії «Інноваційний продукт року», «Вибір року» і премія «Інноваційний продукт року». Вона була заснована у Франції більше 30 років тому, і вечірній коктейль став її переможцем. А в чому відмінність вечірнього коктейлю від денного коктейлю? І нагадаю вам, що для того, щоб знижувати вагу, ми з вами саме маємо заміняти на збалансовані продукти компанії Herbalife Nutrition два прийоми їжі, тобто сніданок і вечерю. Отже, що міститься у цьому коктейлі, які відмінності цього коктейлю від інших прийомів їжі і від інших збалансованих продуктів компанії Herbalife Nutrition? Ну, давайте подивимось спочатку на коктейль. В одній порції коктейлю, якщо ми будемо робити його на молоці, буде міститися 18 грамів білку. Тобто при вашій нормі 100 калорій, 100 грам білка, так, то якраз буде ваша 1/4 приблизно від вашого денного раціону. 5 грамів жирів, тобто рівно стільки, щоб не набирати зайвим за допомогою жиру, але й при цьому мати необхідні жири для того, щоб правильно засвоювалися білки і вітаміни, які містяться у цьому коктейлі. 23 грамів білка, але це з врахуванням молока. Ви маєте розуміти, да, якщо ми робимо коктейльчик без молока, просто на водичці, то білка буде менше і, відповідно, вуглеводів буде менше, бо в молоці міститься молочний цукор лактоза. 3 грами клітковини і енергетична цінність буде всього 209 калорій, знову ж таки, якщо ми робимо на молоці. Якщо ми робимо на воді, те, що роблять дівчата, то калорійність у нас буде 100 калорій на одну порцію. Тобто це майже нічого в порівнянні з тим, яку цінність несе цей продукт. Альтернативи, да, чим, наприклад, ми могли раніше вечеряти, що було раніше в нашому раціоні. Це могла бути невеличка котлетка, це могла бути порція картопляного пюре 150 грамів. Ви знаєте, що це досить невеликі порції, да? Але при цьому калорійність занадто висока, 360 калорій – це, ну, дуже-дуже важко організму перетравлювати увечері. Це могла бути у нас з вами курка з рисом, наприклад, да? Це вже 550 калорій. Так, тут буде багато білка, майже 50 грамів білка, але при цьому ми маємо розуміти, що тваринний білок, особливо у дівчат, увечері майже не засвоюється, а просто осідає у нашому організмі, обтяжуючи його. Це могли бути макарони з сосисками, <laughs> це теж майже 500 калорій, причому сосиски 100 грамів, це отакі дві маленькі, навіть не сарделечки, а відварені сосисочки. Тому, дівчата, ми маємо розуміти, що ми їмо, і порівняйте, да, що якщо ми робимо на молоці, то у нас, відповідно, буде енергетична цінність приблизно 200 калорій, якщо на воді, то 100 калорій, і порівняйте, що ви раніше переїдали у 3-5 разів більше, майже нічого не з'їдаючи. Тобто ви отримували величезну кількість жирів, величезну кількість вуглеводів, які на ранок провокували вам дикий голод і просто унеможливлювали зниження ваги жиром протягом ночі. І, відповідно, коктейль дає нам змогу бути ситими, бути спокійними по відношенню до їжі і спати краще. А в чому відмінність вечірнього коктейлю від інших коктейлів? Справа в тому, що по калорійності, по своєму складу цей коктейль майже нічим не відрізняється. У нього такий смак нейтральний, ванільковий і трошечки там такі печенюшки в ньому, дуже приємний. Це зроблено для того, щоб не подразнювати ваші харчові рецептори, щоб вони вже заспокоювалися, щоб не просили солодкого, не звикали до солодкого у вечірній час. І дуже важливо, що вечірній коктейль має таку амінокислоту, яка називається триптофан. Це та амінокислота, без якої не може жити наш організм, вона є незамінимою, але якщо у нас є дефіцит цієї амінокислоти, то людина починає відчувати ось ці саме тривожні стани вночі, погіршується сон, вона може прокидатися вночі, може прокидатися ранком о 3 годині, раптом, знаєте, відкрилися очі, не може заснути. Коли ми додаємо цю амінокислоту, триптофан, то, по-перше, ми засинаємо <laughs> легше, засинаємо спокійніше. Я от завжди собі, якщо мені відчувається, що я тривожна, да, протягом дня, мені треба заснути, то я завжди випиваю вечірні коктейлі, вже через півгодинки мені хочеться спадки. І сплю я абсолютно спокійно, абсолютно рівненько протягом усієї ночі, і на ранок прокидаюсь відпочившою і з великою кількістю енергії. Тому ось це така відмінність вечірнього коктейлю. Ще у вечірньому коктейлі в ньому трошки менше порція, ніж у звичайному коктейлі Формула 1, але і коштує він дешевше. І у вечірньому коктейлі там у нього своя ложечка. Тому ось такі відмінності. І, відповідно, як ми можемо його використовувати? Ми можемо його використовувати як вечерю. В такому випадку ми можемо до вечірнього коктейлю додавати з вами ягодки прямо туди в стаканчик з коктейльчиком. Додаємо ягоди, протеїнову суміш. Хто на наборі вазі, ті можуть робити собі на молоці, ті, хто на зниженні ваги, роблять на воді. І можемо додавати туди овочі, наприклад, морквочку, можемо додавати бурячок, багато хто любить, навіть відварені, і буде, ну, прикольно, <laughs> буде смачненько. Або можна робити потім овочевий салат і їсти після коктейлю. І це буде ваш повноцінний прийом їжі, після якого на ранок ви будете гарантовано мати мінус на вагах. І ще як ми можемо використовувати? Ми можемо використовувати як перекус. Особливо актуально є для тих, хто працює увечері, але, знову ж таки, будьте уважні, якщо ви працюєте увечері і у вас робота така, що спрямована на моторику, на те, що вам не можна спати, вам треба бути сконцентрованими, то тут я вам не буду радити вечірній коктейль, бо вас буде хилити до сну за рахунок ось цієї амінокислоти триптофанчика.
Але якщо так, що ви знаходитесь вдома, там ходите, гуляєте з собачкою, чи у вас там <laughs> діти, знаєте, буває, що діти лягають пізніше батьків або маленькі дітки, і ви знаєте, що ви лягаєте пізно, і що вам вже, ну, не варто <laughs> щось їсти, але щось під'їсти хочеться, то навіть за годину до сну ви можете випити ще вечірній коктейль. І додавайте, звісно, протеїнову суміш, щоб ви покращували ефект, щоб краще сходив жирочок протягом ночі. І ви знаєте, що протеїнова суміш дуже класно підтягує шкіру, щоб не було провисань, не було зморщичок, ось це все прибирається, тому дуже-дуже раджу це робити. І якщо ми робимо вечірній перекус вже за годину, за дві до сну, то тут вже ми овочі не додаємо. Овочі або ягодки додаємо на вечерю за 3, 4, 5 годин до сну, в залежності від вашого графіка. І що от можна, да, такий рецепт, <laughs> зробіть собі фотографію з нашої книги рецептів на основі вечірнього коктейлю. Ось такий прикольний напій <laughs> а-ля смузі можна зробити. Ми беремо одну-дві мірні ложечки вечірнього коктейлю, ми беремо чорну смородинку або крижовник, да, або агрус, як його називають, 100 грамів. Ми беремо трошечки водички 50 мл, мед можна за смаком, якщо ви геть не можете без солодкого, але я би уникала. Трошечки можна базиліку і м'ятку на прикрашання, і все це збиваємо у блендері, переливаємо в стаканчик, прикрашаємо базиліком або м'яткою, і ми отримаємо такий освіжаючий перекусик на вечір. До речі, можна пригостити своїх друзів, які у вас, можливо, раптом <laughs> на вечірці або у гостях. Це просто вам на заміточку ось така цікава інформація, такий ось рецептик. Тому, дівчатка, ось ми сьогодні поговорили з вами про те, якою може бути вечеря, як вечеряти, щоб на завтра мати мінус на вагах. Будь ласка, передивіться це відео, зрозумійте, наскільки це важливо, і зрозумійте, що коли ми п'ємо коктейльчик, коли ми харчуємося збалансовано протягом дня, то у нас не виникає проблем зі сном, ми обов'язково матимемо мінус наступного дня і стрункішаємо смачно, і стрункішаємо у задоволення. Бажаю вам гарного вечора, відповідайте потім на запитання і хороших результатів завтра. Пока-пока!